Доброго дня, дорогі мої друзі! Ви на каналі у мене. Хто не знає, як мене звати, мене звати Світлана. Я дякую, хто завітав на мій канал, хто залишився, хто переглянув мої відео до кінця. І дуже дякую, хто підписався. І дякую за лайки. Дякую за все. Всім мирного неба. Всього самого найкращого. Сьогодні думала, буде в мене відпочинок, але сьогодні у нас свято, день народження, і, звісно, я включилася, щоб привітати іменинника. Сьогодні моїй племінниці Людочки, це моїй сестри доця, її синочка, вони живуть в Києві, день народження. І йому сьогодні 9 років. Він уже в нас дуже дорослий, розумний хлопчик. Отже, Дімочка, сонечко наше любе, наше ріднесеньке, ми тебе дуже любимо і вітаємо всі. Я вітаю тебе. І дід Віталя сказав, щоб я передала вітання, і Ігор. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного-міцного здоров'я. Нехай твої дитячі стежинки ведуть тебе до дорослого життя і завжди, щоб вони були в тебе успішними, радісними. Нехай твої завжди мрії здійснюються, які ти задумуєш, щоб вони скоренько здійснювалися. Я бажаю тобі гарно навчатися. Я знаю, ти дуже гарно навчаєшся, ти дуже старанний. Бажаю тобі гарних друзів, таких гарних, настоящих, як ти, чесних, добрих, розумних. А вон і Дімка, дуже погано видно. І мама, моя племінниця. Бачите? О, <laughs> за здоров'я. От так. Всього-всього самого найкращого, будь щасливий. О, якраз і тьотя Іра з тортиком. А вон і дід Віталік, і Ігор. Всі бачиш? І дідушка Віталік. <laughs> Що там? Дімочка, гарного тобі настрою, щоб тобі сьогодні подарували, принесли гарні подарунки, які ти хочеш. І головне, мирного неба. Нехай будуть завжди в твоєму житті білі полоси.
Я від душі тебе бажаю і дуже сильно люблю. Я ось так взяла огірочки, ці дуже такі добрі. Їх можна з вечора чуть вимочити, і вони будуть такі, як з грядки. Я даю майже 100 грам солі, тому вони такі хрумтячі, добрі. Ось я так, хто любить солоденьке. Я посипала цукром і зараз полю олією. Ігор попросив сала. Тут я зварила таку картоплю пюре. Ой, зараз я полю олійкою. Олійка в мене така нерафінована, запашна. Ось так добре. І перемішаю. І тоді вони получаються солоденькі. І хрумтячі, і без уксусу, і добрі. У нас сьогодні погода 13 градусів тепла, на дворі сонечко. Я трошки погреблася там, позагрібала трохи. І стірка в мене день іде. Такий сьогодні гарний день. Все посохло, все посохло. У нас сьогодні робота кипить. Віталік пообрізав ось цю йошту. Бачите, телефон лежить, смородинку. Таке ось все. Уже потім це все я позагрібаю. Все листочки тут які ще позалишалися попід кущиками. Треба буде, бачите, мила, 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 а все одно є, є, є. Бачите, який вітерець. Це одежа мотиляє, вітер одежу мотиляє. Щось у мене, зараз вам покажу. Тут десь сіяла. Я їх не бачу, я їх просто не бачу. Мальві сіяла. Людмилка мені пересилала. Я не бачу їх.
Ну, така земля ще, що не завжди все у нас приймається. Да не завжди приймається. А тут хай це ще завтра тепло, а там знов буде холодно. Не буде відкривати. Бачите, яка цибуля. Гряда. Повістрелювала так, що го-го. Ось, дивіться, чесничок. Чесничок теж лізе. Ку-ку, що ти там? Га? Хай воно там яка лежить, завтра позагрибуємо. Місто знайдемо. Ну ж, ці галузки все потім позабираємо в одне місто. Та я ж знаю. Да, ми потім його заберемо вже на сьогодні, ну, поздно. А все повігрібаємо, да може його чи вивеземо, побачимо куди. Куди положимо, побачимо. А ці ж віточки з малини можна палити, да, ну, потім можна і шашлика буде робити, коли дітки приїдуть. Малину не, а смородину. Це дерева треба, слива, да, вишня. Тут Света розкаже. Даже не страшно і малинку кидати, а веточки з малинки п'ємо, п'ємо. Ну, смородина, вона має такий специфічний запах, то таке. Бачите, брунячки. Слава Господу Богу, дождали. Прийшла весна. Я сьогодні й не топила, так тепло було. Да й не топила. Не знаю. Але сонечко, думаю, що на ніч треба буде хоча б 4 полінця протопити. Тут теж треба повімітати усе. Бачите, як ми працюємо. Я в Ігорових старих кросовках. Тут теж ось кучка лежить. Я це теж дивлюся, що чорніє, да думаю, якби <laughs> якось страшно йти, звісно, може це воно сунулося. Да ще впаду, все може бути. Ні, пішла Света. Треба буде потім почистити. Почистити ставочка. А тут покрасити треба буде, я сама собі так думаю. Було б теж так прикольно, наприклад, Перильця покрасить чорною краскою, а тут білою. Але якоюсь такою, щоб не емалью, не такою, щоб лупилась, а така от, як є, може, яка фасадна, чи така є раз-раз, як наподобі як ізвість. Але ж згодом воно все змивається, бачите? Все було ж побіляне, воно потроху да позмивалося. Таке є ще видно. Але воно змилося. Що ж це я весною його підбілюю і вже до весни його немає, то воно змиється. І отаке, щоб наподобі як ізвість його. Поняли, такою краскою, щоб воно держалось і гарно було б, я вам скажу, щоб не гнили ці досточки. І так одним кольором ці підпірки. І так. Ой, все можна робити, фантазувати. Да, вітер зривається таки, прохладно. Тікаймо вже в хату. Якось так воно негарно зараз. Ти знаєш? Оце з цих яблуньок стільки яблук уродило. Ото вродило.
Теж позгрібав, там малину теж повирізав. А то позгрібати позгрібав.
Оце ти, я дуже хотіла, каже, я зроблю, типу, таке, щоб піддержувалося. Я кажу, убирай його знизу, бо завжди смородина знизу. Вон. Добре, що обрізав. А цю яблуньку ніжню от теж, оце то треба буде сокиркою чи чим, пілкою обрізати. Воно не тре, це та обмолодь, на їх яблук не буде.
Що, на них була яблучко?
Ну, б його зрізати, вона б отак, і більше б ще яблука були, якщо оце ніжнє.
То і так і там
Ну, то я бачу, ти там, а тут яка мені лазить дуже погано, ти його забери, воно не тре. Воно дасть віточку далі вверх. Що, сонечко? Ні-ні, до низу. Оце забирай, воно не треба. Петрушечка якась буде. Оце цю ветку забери, хватить. Вона завжди обриває і голову, і не можна побеліти її. Ох, яка в тебе пилка! Ти де таку взяв?
Вона була.
А вона реже.
А щось таке дуже.
Хазяїн.
Треба буде купити собі другу.
Що, молодчинка, зайчик, гниле яблучко, да? Нічого. То ти вже на колінах не ставай.
О, і оцю. От мені оце, що я не знаю, чого її так похилило, що це вона так на бочок. Помніш, які в нас яблуні були, да поїло, що це попід'їдало? Як це?
Крот.
Крот. Боже, які яблуні були. Маленькі такі, невеличкі є. А сусідка прийшла, Ліда, і каже: о, то яблуня у вас. Я ще такої не бачила яблуні, щоб, каже, ці грона яблуками, а ми ці такі путпірки поставляли, попідв'язували, а вони ну, просто ветки всипані є. Ну, потім її під'їло з корня. Думаю, ну що таке сохне, сохне, її.
І всі яблука.
Да, тако гне, гне, і я все думаю, що може крот под'їв і цю був трохи, а потім покинув чи ні. І це ж вони потім їх нахиляли, і вони пропалі.
Ні, тут там треба ти убрати, тут вирвати. Там проволока, то решеточка.
А, щось оцієї проволоки. А, це вона не дає. Це ж як ми посадили, то ми в проволоку, да?
Да.
А на що? Туди зерно сипали.
Ні, це проволока, щоб крот не доліз.
А, ну ми туди ще сипали зерно.
Бо він шмуляв. Я ж потім убив його.
Ти його бачив? Так його, може, не можна вбивати.
Ну, а я його викопав, він умер.
Ти що, шутиш? Так я не знаю, вообще. Я не знала навіть цю історію. Ти мені й не казав за того крота. Ти його навіть бачив?
Та він же тут він все под'їдав, под'їдав.
То ти що думаєш, що то воно один єдинственний був крот?
Да, він такий товстий, здоровий, старий був крот.
Та ти що? Та не може бути, там їх, знаєш, скільки повно. А кротовіна там постійно було наточено. Може, то воно дино таке робив біду.
А то ж він все робив, він тут творив все, всю територію.
Ой. Бачите, гарно було, а тепер бачите, як все. Ну як після зими. Вже хочеться цибульку потикати. Перець у нас не росте, не буде перцю, розсади я не. Я скільки купляю, по 10 штук його немає.
Того куща подрізав, щоб воно було ставочок тут.
Поработали хорошо, Віталька.
Віка в нас пропала.
Ну то пропало, то що я зроблю? Ну то що? То що його робить? Може, де буде чи не буде й трохи. Воду відкрили. Ну, а клубніки геть нема. Ну то не, ну, обідно, звісно. Вона постійно тут пропадає, пропадає, її треба або буде міняти, або
На камінцях між камінцями росте, а тут типа її поїдає щось.
ну, посадимо якусь ондоцю. Купимо якусь картоплю ранню, да, до кусочок оце його засадимо, поміняємо. Тут взагалі-то помідори хороші завжди, я тобі скажу. Всегда хороші.
То вони й цього разу
Да. Який вітер.
Бачиш, сестричка, я твої ці так добре, що я взяла. Боже, яка красота. Я собі шльопанці, щоб не одягати, я собі їх оділа. І собі пішла у веранду. І так тепло, добре. А ці носки, оці махрові, це дуже добрі носки, я не знаю. Вони так хорошо пішли у нас, оці ці. Як ото колишня проста нитка і взагалі не рвуться, добре є. Зараз покажу. Ці теж отакі от адідаси, добрі носочки. Та всі нормальні, звісно, по такій ціні, то це добре є. Так що. А що це ти мені принес? Кажи.